Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде про те, як я борюсь з тим таким страшним шкідником, личинкою хруща. Як ви бачили, у мене є там попереднє відео на каналі, то я там знімав, що кілька личинок хрущів можуть зробити з дорослим величезним кущем. Вони фактично його знищують там, за місяць-півтора, під'їдають повністю кореневу систему, і кущ такий великий, який би вам <laughs> мав дати вже нормальну кількість врожаю, просто всихає. А ви такі: оп, а я забув обробити від хруща. Я сьогодні буду обробляти препаратом, в якого діюча речовина хлорпірифос. Це дуже сильна така діюча речовина, вона вбиває фактично всіх комах на повал. Не буду рекламувати який самий препарат, але діюча речовина ви можете знайти в багатьох, тому вона досить дієва проти цієї личинки. Ну і вам зараз покажу той весь процес, що я буду робити. Хто дивиться мій канал, то пам'ятаєте, як я показував, що ось на цьому місці у мене ріс такий хороший, гарний кущ, ну такий, як оцей сусідній вже. І що сталося з його кореневою системою після того, як нею поласувала личинка хруща. Личинка хруща живе в землі 4 роки, ну, росте, харчується всіма тими коріннями, під'їдає наші рослини. А на четвертий рік вилуплюється з неї вже, ну, вона там перетворюється в лялечку, не знаю там добре, як цей процес іде. І з неї вже виходить сам хрущ. Ну, цей жук такий великий, потужний, який літає. Він фактично, його такий масовий літ появляється раз на 4 роки. Після того, як той жук появляється, ну, він появляється весною, він відкладає яйця і знову по колу запускає цей процес. Знову личинка починає рости в землі, харчуватися на протязі 4 років, і знову по тому з неї виходить вже той величезний жук. Тому особливо після льоту масового хруща, коли ви побачили, що у вас весною якийсь конкретний рік є цей літ, обов'язково обробляйте від личинки хруща всі рослини, які варті вашої уваги. Тому що та личинка буде розвиватися і буде їсти все на повал просто. Ну і зараз вам покажу саму ту обробку ще. Буду користуватися такою бочкою, поливати буду вручну кожен кущ тут окремо. І зараз вам покажу, як я розводжу ту діючу, той препарат. Ось буду я зараз користуватися тим препаратом, де діюча речовина хлорпірифос. Ну і вона досить дієва. Буду я її додавати, того препарату буду додавати 3 мг на 10 літрів води. Користуватися я буду шприцом. Ось так, 3 мг. І зараз ми гарно це розмішаємо.
Приносить таке біле забарвлення, як молоко вода робиться від цього препарату. Так, забув я взяти, чим розмішати. Ось шприцом ось так. Ось можете поглянути, яке забарвлення він дає. Бачите, таке біле молоко. Ну, все, зараз я цим підділю і все буде добре з моєю рослиною. Ось так. Ну, все, що вам хотів показати. Все, всім на все добре. Не забувайте, що рослини ваші потребують обробки як від різних комах, так само і від грибків. Тому за цим слідкуйте, не пропускайте. Все, до побачення.